Всім доброго дня! Готую рулет з сирною начинкою. Для тіста беремо два перці солодких, чотири яйця, пів чайної ложечки солі, одну чайну ложку розпушувача і сто двадцять грам борошна. Для начинки сир домашній триста п'ятдесят грам, дві столові ложки майонезу, три зубчики часнику, один перець солодкий, оливки і сіль за смаком. Спочатку порізаний перець подрібнюємо в комбайні до однорідності. Додаємо жовтки, борошно, розпушувач і все добре перемішуємо. Білки збиваємо сіллю до стійких піків. Далі додаємо збиті білки у масу і акуратно перемішую тісто лопаткою. Виливаємо тісто на змащений олією пергамент і розрівнюємо. Випікаємо при температурі сто шістдесят п'ять градусів приблизно п'ятнадцять хвилин. Для начинки перець і оливки нарізаємо дрібно. З коржа знімаємо пергамент. Готуємо начинку, змішуємо перетертий сир з майонезом, часником і солимо за смаком. Корж змащуємо сирною начинкою. На край рулета викладаємо порізані оливки. Посипаємо порізаним перцем.
Закручуємо рулет. Залишаємо рулет для просочування на дві години. Такий виходить рулет, смачний, цікавий, простий в приготуванні. Пробуйте, готуйте і всім смачного!